П'ятниця, 12 січня, це дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. Компанія «Вода Донбасу» отримала міжнародний сертифікат якості. Чому в кранах маріупольців і досі тече ржава вода? Суд ДНР виніс черговий вирок українському військовому за фейковим звинуваченням. Російські загарбники проводять приховану мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. У тимчасово окупованому Маріуполі з самого ранку було гучно. На лівому березі жителі повідомляли про звуки вибухів. У соціальних мережах зазначають, бавовна сталася у результаті падіння безпілотника в районі пивзаводу. Мороз у квартирах маріупольців, стовпчик термометра в оселях падає нижче 10 градусів. На додачу будинки заливає каналізаційними відходами. Тим часом російські пропагандисти розповідають про проблеми маріупольців навіть на центральних каналах.
В Мариуполе жильцы многоэтажных домов сразу на нескольких улицах столкнулись с проблемой отопления. Его нет уже 2 недели. Температура в квартирах падает ниже 10 градусов. Почти все квартиры в домах жилые. Замерзают в них и дети, и старики.
Але загарбники ситуацію не контролюють, тож людям доводиться ходити в квартирах у верхньому одязі. Ще одна комунальна загадка – і ржава вода, яка тече з кранів жителів тимчасово окупованих територій. При цьому компанії «Вода Донбасу» якимось чином вдалося отримати так званий міжнародний сертифікат якості. Маріупольці обурені такою новиною, пишуть, цитую, «Це просто жах, як таке може бути? Нехай в ємності водичка день постоїть, а потім треба перевіряючого напоїти». Що в окупованих містах добре працює, так це агітація, адже передвиборча кампанія Путіна триває. І якщо раніше маріупольці отримували лише смс-повідомлення з палким закликом обирати кращого кандидата, зараз додалися ще й дзвінки від так званих агітаторів. Вони давлять на патріотизм та за правильно відданий голос людей обіцяють нагороджувати продуктовими наборами.
Если вы уже успели проявить свой патриотизм и поддержать своей подписью нашего президента Путина Владимира Владимировича, тогда вам положена социальная помощь в виде продуктовых наборов для всей семьи.
До 25 років тюрми за злочин, який не скоював. Суд ДНР виніс черговий вирок українському військовому за фейковим звинуваченням. Так зване слідство та судова експертиза квазіреспубліки наполягають. У квітні 22-го український морпіг Олександр Ковалик, перебуваючи на бойовій позиції біля комбінату імені Ілліча, нібито розстріляв цивільну автівку, за кермом якої знаходився чоловік. За версією окупантів, військовий здійснив близько 15 пострілів з кулемета, в результаті чого водій машини помер на місці. Ніч на Донеччині минула відносно спокійно. Інформації про постраждалих наразі немає. За минулу добу під вогнем опинилися Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. В Мар'їнській громаді під артобстріл потрапили Красногорівка, Новомихайлівка та Іллінка. Костянтинівка зазнала двох ракетних ударів, окупанти поцілили по території лікарні. У Часовоярській громаді пошкоджено приватний будинок.
Операція «Мобілізація», щоправда, прихована. А російські загарбники примушують українців ставати на реєстрацію до фейкових військкоматів та вступати до лав своєї армії. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Це все відбувається під час примусової паспортизації, однак саму мобілізацію росіяни заперечують. Регіональний центр з прав людини встановив місцезнаходження 357 із 380 українських дітей, які, як повідомляли російські урядовці, були передані під опіку, а фактично вкрадені. Фахівцям вдалося задокументувати історію 115 з них, зокрема, поіменно ідентифікувавши і так званих опікунів. Нині ж на території Росії перебувають близько 4 тисяч незаконно вивезених українських хлопчиків та дівчаток. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.